Обпалена троянда – одноіменна виставка, присвячена дев'яностоліттю від дня народження української письменниці та педагога Ольги Стрілець, експонується в Літературному музеї Прикарпаття. Тут представлена уся віршована творчість поетеси, а ще архівні документи, які засвідчують про перебування письменниці в Станіславові. Чимало тут меморіальних речей і фотосвітлин поетеси. На відкриття виставки завітали прикарпатські літератори, а також ті, хто особисто знав Ольгу Стрілець ще за життя.
Це високоінтелігентна, освічена жінка, яка пройшла війну, яка в двадцять років стала членом партії комуністичної і не стала не для кар'єри, а для того, щоб мати право першою йти в бій. Вона є, ну і для мене вона чимось подібна до Юлії Друніної, російської поетеси, яка є поетесою, яка в російської поезії, яка найбільше, найяскравіше, найболючіше відтворила правду війни.
Відомий прикарпатський письменник Степан Пушик свого часу виступив упорядником збірок Ольги Стрілець «Обпалена троянда» та «Їхав автобус». Каже, колись йому довелося побувати у помешканні поетеси.
Мене вразило, що така відома поетеса, а в хаті нічого нема, спартанський такий вигляд, знаєте, як, як деколи бувають люди, які довго сиділи по тюрмах, і він має залізне ліжко, етажерку з книжками, більше нічого нема, так само Ольга Стрілець на той час.
Родом Ольга Стрілець з Харківщини. У перші дні Другої світової війни добровільно пішла на фронт, брала участь в обороні Сталінграда, визволенні від фашистських окупантів України, а також Румунії та Угорщини. Решту життя провела в обласному центрі Прикарпаття. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.